Одягання підгузників.
Доброго дня! Зараз ми поговоримо про різновиди підгузників. Дитячі підгузники бувають таких розмірів. Розмір один – до п'яти кілограмів, розмір два – до шести кілограмів, розмір три – до дев'яти кілограмів, розмір чотири – до чотирнадцяти кілограмів, розмір п'ять – до двадцяти п'яти кілограмів, розмір шість – від вісімнадцяти кілограмів і вище. Розмір п'ять та шість відрізняються обхватом талії. Дорослі підгузники випускаються в наступних розмірах. Розмір ікс ес – обхват талії п'ятдесят, стегон сімдесят п'ять сантиметрів. Розмір ес – обхват талії шістдесят, стегон вісімдесят сантиметрів. Розмір М – обхват талії сімдесят, стегон сто десять сантиметрів. Розмір Л – обхват талії сто, стегон сто п'ятдесят сантиметрів. Розмір ікс ель – обхват талії сто двадцять, стегон сто шістдесят сантиметрів. Щоб правильно змінити підгузник дорослому, слід дотримуватись наступного порядку дій. Підготуйте все необхідне приладдя: ємність з теплою водою, рукавички, підгузок, вологопоглинаючу пелюшку, антисептик для рук, губку для інтимної гігієни, миючий засіб для інтимної гігієни, м'який рушник, відро для використаного підгузника. Одягніть рукавички. Попередьте хворого про свої дії. Підстеліть під спину та сідниці хворого вбираючу пелюшку або простирадло. Це необхідно для захисту постільної білизни під час зміни підгузника. Злегка розсуньте ноги хворого, потім зніміть штани повністю. Розстебніть застібки на використаному підгузку і, склавши підгузок всередину, поверніть хворого на бік. Протягніть його поміж ніг хворого спереду назад. Ретельно огляньте область крижів та сідниць. Це необхідно для ранньої профілактики пролежнів. Поверніть хворого на спину та проведіть гігієнічну обробку промежини. Витягніть підгузник з упаковки та повністю розгорніть. Відверніть всі складені елементи. Не докладаючи великих зусиль, потягніть його за краї до повного зникнення складок. Розтягніть середню частину. В деяких випадках підгузник доводиться трохи покрутити, щоб штучний матеріал став еластичніше та краще прилягав до тіла. Поверніть хворого на бік, злегка розставивши ноги хворого, зігніть їх в колінах. Розгорніть чистий підгузник, розправте його та складіть човником. Поверніть хворого на спину, проведіть передню частину підгузника між ногами хворого спереду назад. Розправте задню частину підгузника на сідницях та передню частину на животі хворого.
Застебніть застібки, охайно розправляючи підгузник. Одягніть штани. Зміну підгузника рекомендується проводити по мірі накопичення рідини, не рідше, ніж чотири рази на добу або після кожного акту дефекації. Ретельно слідкуйте за індикатором накопичення. Якщо дитина важче п'ятнадцяти кілограмів, то процедура проводиться так само, як і дорослому. Якщо легше, то підніміть дитину за ніжки, покладіть під нього підгузок та опустіть дитину на нього, пропустивши передню частину підгузка між ніжок. Пеніс вкладіть у напрямку ніжок. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!